Ну і до ситуації на фронті: 160 атак за 5 днів. Такий середньодобовий показник активності на передовій. За даними ресурсу DeepState, майже половина атак припадає на Покровський і Лиманський відтинки фронту. Проте гаряче і на інших напрямках. Окупанти не шкодують живої сили і рвуться у так звані м'ясні штурми. Водночас ворог починає змінювати тактику атак на деяких відтинках. Чому це відбувається і яка ситуація зараз на передовій, розповімо далі в нашому наступному матеріалі.
Штурмові дії росіян досягли максимальної активності цьогоріч наприкінці березня. Наразі вони дещо зменшились, проте аналітики DeepState підрахували: за останні 5 днів активність ворога все ще досить висока. Середньодобовий показник – 160 атак, і майже половина з них припадає на Покровський і Лиманський напрямки на Донеччині. На останньому відтинку противник тисне величезною кількістю піхоти. Ворог шукає шпарини в нашій обороні, пояснюють військовослужбовці. ЗСУ знищують окупантів, але ті швидко поновлюють свій наступальний потенціал величезною кількістю новобранців. Жодного дня без м'ясних штурмів. Сучасні послідовники радянського маршала Жукова ведуть на забій своїх підлеглих практично на всіх напрямках. Лише на Торецькому за 9 місяців нашим захисникам вдалося ліквідувати 20 тисяч окупантів. На відтинку Горлівка-Торецьк росіяни вирішили змінити тактику штурмів. Замість масованих атак вони дедалі частіше почали використовувати мотопіхоту, коли в атаку йде група з 2-3 людей, розповіли в 100-й окремій механізованій бригаді. Успішну операцію на одному з відтинків фронту провели бійці сил спеціальних операцій. Рейнджери 4-го полку знищили живу силу противника та зачистили частину населеного пункту. Завдання виконували за підтримки безпілотних авіаційних комплексів та артилерії. Під час зачистки наші воїни захопили документацію ворога. До того ж поповнили обмінний фонд, взяли в полон одного російського окупанта.